Чому міфи про жіночу вірність – це пастки? Тобі здається, що жінка за природою вірна, а якщо зраджує, значить вона погана? Це небезпечна пастка. Соціальні міфи навчили нас думати, що хороша жінка завжди буде поруч, все витримає, не зрадить, бо жінки нібито схильні до вірності більше, ніж чоловіки. Але психологія знає, любов і поведінка – різні речі. Людина може любити свого партнера, але діяти на шкоду стосункам, якщо її емоційні потреби ігноруються роками. Це не про легковажність чи злість, а про емоційний дефіцит, відсутність чесної присутності у стосунках. Крім того, багато міфів провокують сором. Жінка думає, що має терпіти, а чоловік, що якщо вона хороша, вона витримає. Це руйнує пари, бо замість розмови люди роблять вигляд, що все гаразд. У моєму основному відео ми поговоримо про те, як розірвати ці міфи, що вони приховують насправді і як будувати здорові стосунки на основі реальності, а не казкових уявлень. Не пропусти. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.